Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. З новим 2023 роком вас. Представник данської розвідувальної служби наголосив у інтерв'ю впливовій копенгагенській газеті «Берлінське Тегенден», що президент Російської Федерації Володимир Путін, очевидно, мав серйозні проблеми із здоров'ям на момент, коли ухвалював своє рішення про вторгнення в Україну. І що прийом ліків від цього серйозного захворювання міг вплинути на саму парадигму рішень російського диктатора. У розвідці Данії не вважають, що Путін страждає від якоїсь невиліковної хвороби, хоча не виключають того факту, що російський президент раніше лікувався від онкологічних проявів. Однак зараз мова йде про хворобу, яку пов'язують із наслідками кількох падінь. У зв'язку із цим президент Російської Федерації постійно має хронічний біль, і саме від нього намагається лікуватися за допомогою сильнодіючих медикаментів. Саме цей сильний біль примушує російського диктатора під час розмов із представниками свого найближчого оточення триматися рукою за стіл, як ми неодноразово бачили на кадрах офіційної хроніки. Ця хроніка якраз і демонструє поведінку Володимира Путіна. Президент Російської Федерації намагається триматися рукою за стіл саме для того, щоб послабити ефект цього сильного хронічного відчуття, цього болю, який не дає йому можливості зосередитися на тому, що говорить йому той чи інший співрозмовник, навіть на кадрах офіційної відеохроніки. Представник розвідки Данії не вважає, що президент Російської Федерації може швидко померти від цього захворювання, однак підкреслює, що захворювання серйозно впливає не тільки на стан здоров'я Путіна, але й на те, як російський президент ухвалює рішення. Інформацію про таку ситуацію, як підкреслює Берлінський Тегенден, розвідка Данії має не тільки з відкритих джерел. Однак, які саме джерела використовуються розвідувальною службою однієї з країн-членів НАТО, звичайно ж, видання не розкриває, не може розкрити. Є абсолютно очевидним, що Повідомлення про факти серйозного захворювання Путіна є до певної міри сигналом, який має продемонструвати нам реальну картину того, що відбувається у Кремлі. Ясно, що розвідувальна служба Данії не працює у відриві від обміну конфіденційною інформацією із розвідувальними службами інших країн-членів НАТО. І те, що співробітник саме такої розвідувальної служби, не найбільшої з натівських країн, вирішив поділитися інформацією із журналістами, свідчить про певну обережність, з якою на Заході підходять до оприлюднення фактів того, що можуть знати про стан здоров'я Володимира Путіна. І, повторюю, знати саме з тих джерел, які можуть знаходитися у найближчому оточенні російського президента, і повідомляти розвідувальному співтовариству західних країн інформацію прямо з медичної карти російського очільника. А це, як говорять у Кремлі, питання національної безпеки Російської Федерації. На користь версії, яку виклали у Берлінській Тегенді, свідчить і заява прес-секретаря президента Російської Федерації Дмитра Піскова щодо форм спілкування президента Росії Володимира Путіна із журналістами. Пісков підкреслив, що спілкування Путіна із медіа ніколи не буде таким, яким воно було до пандемії, у зв'язку із мутацією форм коронавіруса та новими штамами грипу, які розповсюджуються у цьому сезоні. Ця заява вже виглядає достатньо дивовижною, адже всі провідні політики західних країн, а деякі з них за віком значно старші за Володимира Путіна, скажімо, президент Сполучених Штатів Джозеф Байден, спокійно спілкується сьогодні із медіа, і їм у цьому спілкуванні не заважають коронавірус чи нові мутації штамів грипу. А Путін обмежує це спілкування настільки, наскільки це є можливим і неможливим. Відомо, що навіть підсумкова прес-конференція російського президента за участю десятків, якщо не сотень журналістів, була цього року знову скасованою. Як не відбулася і так звана пряма лінія Володимира Путіна із звичайними громадянами Росії, яка, як правило, була головною формою його спілкування із співвітчизниками протягом десятиріч. Все це може свідчити про той факт, що Путін не стільки побоюється спілкування із журналістами чи із співвітчизниками, які, як правило, задають йому питання, узгоджені у прес-службі Кремля, і тут ніяких інцидентів бути просто не може, скільки за станом свого фізичного здоров'я вже не витримує довгих зустрічей. Зустрічей, які проводяться годинами. Одна справа – це протокольна нарада, така як розширена колегія Міністерства оборони Російської Федерації, чи виступ Путіна на зустрічі з керівниками військово-промислового комплексу Росії. І зовсім інша – це прес-конференція або телевізійне шоу у путінському стилі, під час якого російський очільник змушений годинами відповідати на питання. Так що справа зовсім не у нових формах коронавірусу, а справа в тому, що у прес-службі Кремля і, очевидно, у колективі лікарів, що обслуговують російського диктатора, просто побоюються, що довгогодинні розмови Володимира Путіна навіть із узгодженими питаннями можуть значно виснажити російського очільника і привести до різкого погіршення стану його здоров'я, принаймні на даний момент. Ну і, звичайно, пояснюють факт скасування звичних для російського президента форм спілкування із аудиторією коронавірусом чи навіть грипом. Не було б коронавірусу, просто говорили б, що під час епідемії грипу Путін намагається ні з ким не спілкуватися. Так що той факт, що інформація з провідного данського видання і інформація від прес-секретаря президента Росії співпали у часі, свідчить про те, що у Володимира Путіна дійсно можуть бути реальні проблеми із здоров'ям, які примушують російського президента обмежувати свою фізичну активність. Знову таки, ми не знаємо, як реально позначаться ці проблеми із здоров'ям на часі перебування Володимира Путіна на посаді президента Російської Федерації. В радянській історії було чимало випадків, коли тяжко хворі лідери керували державою аж до своєї фізичної смерті, і це продовжувалося роками. Однак найголовніше, що ми усвідомлюємо, що на ухвалення путінських рішень впливає стан здоров'я російського диктатора. Що Путін може ухвалювати рішення в стані фізичної афектації, що саме такий стан здоров'я примушує президента Росії так чи інакше діяти не як професійний менеджер, а як екзальтована людина, яка не довіряє нікому з власного оточення. До речі, саме цим у розвідці Данії пояснюють постійне втручання президента Росії, який ніколи не служив у Збройних силах власної країни, у реальні справи військових, його власні рішення щодо дій на фронті, що до певної міри допомагає українським Збройним силам у знищенні живої сили і військової техніки противника, тому що Путін реально заважає навіть тим своїм генералам, які здатні до ухвалення професійних рішень. Так що будемо сподіватися, що сильний фізичний біль і надалі буде не ворогом, а союзником України у її боротьбі із російською агресією. Звичайно, той сильний фізичний біль, який буде тепер все життя переслідувати Володимира Путіна. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!